Потреба в крові була починаючи з 22-го року, і вона практично у нас залишається на такому ж рівні. У нас завжди велика потреба в негативних групах крові, тому що популяції донорів з негативними групами, на жаль, менше, ніж з позитивними групами. Низький уклін і вдячність всім донорам Харківщини. Ми їх називаємо нашим Харківським донорським фронтом.
2 місяці назад я здав, бистріше не можна, тільки через 2 місяці приїхав знову. Чому? Ну, маю побудження таке, допомагати людям чим можу. Я сам волонтер по службовій позиції священнослужитель. Я якось думав, чим ще можу послужити для людей. Ну, думаю, що в мене крові хватає, то буду ділитися і цим.
Ми з 26 лютого 2022 року працюємо у підвальному приміщенні для того, щоб забезпечити безпеку донорам і працівникам. Зараз у нас працює одна виїзна бригада, але ми формуємо другу виїзну бригаду. Донорство крові – це планомірна робота. Кров має обмежений термін придатності. Тому кожного дня ми повинні заготовляти певну кількість донорської крові для того, щоб максимально легко могли управляти запасами. Донор – це людина, яка дарує життя, який дарує надію.
Дуже швидко, дуже все чудово організовано, ніяких питань. Ну, зрозуміло, що многоступеневий контроль йде. Краще пусть ці запаси будуть і вони не знадобляться, ніж комусь воно знадобиться і не буде чим допомогти людині.